Так, друзі, нагадую, що продаю я ось такий автомобіль. Це у нас Nissan Tiida. Коротше, не знаю, продається. Я вже зняв його з, з O L X, зняв з Авторіа. Давайте, товариші перекупи. Я спочатку від вас морозився, старався максимально продати її е, людям, яким вона, можливо, би була потрібна в експлуатації, але люди хочуть конфетку. А тут є моменти, які треба зробити, он бампера, якісь там арочки і так далі. Тому перекупи або бізнесмени, автобізнесмени, кого б цікавив би такий автомобіль, значить, це дві тисячі восьмий рік, один і шість, газ, бензин, в такому от стані по салончику, на автоматичній коробці передач, чотирьохступінчатий гідротрансформатор. По машині можу розказати дуже багато чого, я володію нею вже в кінці цієї осені буде п'ять років, багато чого робилося в цій машині, тобто технічний стан досить непоганий, єдине, що є косметичні такі от нюанси, які ви без проблем, я знаю, це зробите, наладите і продасте її як цукерку, тобто саме те, що в принципі люди хочуть. До неї в нас стоїть зараз на зимовій резині, також є комплект літньої резини на дисках, тобто це все віддасться разом з автомобілем. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, мій номер телефону є в шапці профілю, як завжди.